Читання, уроки 17-18, частина 7. Тема «Чарівні казки». Відкрийте 65-ту сторінку у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та заповніть пропущене. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Так. Розгляньте у наступному завданні малюнок. Пригадайте автора та заголовок казки та оберіть правильний варіант відповіді. Правильно, це Ліман Френк Баум, чарівник країни Оз. А хто зображений на малюнку? Так, Дороті, Тото, Страшило, Залізний лісоруб та Боягузливий лев. Дуже добре. Доберіть і напишіть епітети до слова казка. Наприклад, казка яка цікава. Спробуйте добрати свої епітети до слова казка. Так, казка може бути цікава, повчальна, захоплююча, дивовижна тощо. Дуже добре. В наступному завданні виконайте вправу «Так чи ні» і зафарбуйте відповідну клітиночку. П'єса – це твір, призначений для постановки на сцені, сюжет якого передано через діалоги та дії персонажів. Так, правильно. Драматург – це письменник, який створює віршовані твори. Ні, це неправильне твердження. Ремарка – це авторське пояснення в тексті п'єси про місце дії, вік, вигляд та поведінку дійових осіб. Молодці! Це правильне твердження. Сюжет – це послідовність подій у творі. Так, це твердження є правильним, чудово. Літературна казка – це казка, яку склав народ. Молодці, це твердження є неправильним. Дівчинка Дороті, сховавшись у будиночку, потрапила до країни Оз.
Так, це також твердження є неправильним. Дуже добре. Головним персонажем казки «Чарівник країни Оз» є володар Смарагдового міста. Чудово! Це твердження є також неправильним. І останнє твердження. Друзями Дороті, крім Тото, стали Страшило, Залізний лісоруб та Лев. Так, це твердження є правильним. Молодці! Перегорніть сторіночку. На сьогодні вам потрібно було прочитати в хрестоматії твір Лесі Мовчун. Для початку прочитайте довідку про письменницю. Леся Мовчун – сучасна українська письменниця. Написала для дітей казки, оповідання, повісті, п'єси, вірші. Раджу прочитати такі її твори: «Арфа для павучка», «Рожевий записник детектива Стасика», «Бабай, Ага і козак Невидим» та інші. Сьогодні ви прочитаєте уривок п'єси казки Лесі Мовчун «Горіхові принцеси». Але перед тим перегляньте відеофрагмент із тлумачним словничком та дізнайтеся лексичне значення наступних слів. Отже, увага! Ельф – доброзичливий дух природи, який нібито жив у повітрі, землі, горах. Падчерка – нерідна дочка одного з подружжя, яка доводиться рідною іншому. Знемуга – слабість від утоми. Граб, вільха – листяні дерева родини березові. Смарагдовий – яскраво-зелений. Багно – болото. Вепр – дикий кабан. Тур – дикий бик. Пращур – далекий предок. А тепер відкрийте 66-ту сторіночку та самостійно прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Дуже добре. Прочитайте уривок казки Лесі Мовчун «Горіхові принцеси». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом. Дійові особи. Автор, Казкар, ельфи, Фея 1, Фея 2, Джоан, Ніколь. На прохання мачухи чарівниця зачаклувала Джоан. Обличчя дівчини перетворилося на телячу мордочку. Ніколь, щоб урятувати Джоан, пішла з нею до іншого королівства. А там захворів син короля. Сестри пообіцяли вилікувати його. Казкар. Ось уже й ніч. А що темна й глибока. Сестри вартують і сплять у піввока. Десь о 12-й принц таємничо встав, як сновида з поблідним обличчям вийшов з палацу, принцеси за ним. Лісом ідуть непроглядно густим. Принц у печеру заходить, а з неї ельфи летять і випурхують феї. Сцена 7. Ельфи та феї оточують принца веселим і гомінким натовпом. Ельфи і феї. Нум веселитись, танцюй до знемоги, з радістю в танець ведуть тебе ноги. Ніколь і Джоан спочатку ховаються за деревом, потім заходять у печеру й причаюються в темному куточку. Фея 1. Подружко, знаєш мою таємницю? Шепоче щось на вухо феї 2. Фея 2. Ну і хитренька, дай цмокну у щічку. Принц бідолашний вже з нами до віку. Фея 1 показує яблуко. Ще таємницю відкрию велику. Тільки відкусить він яблуко це, стане рум'яним у нього лице, погляд блискучим, а розум бадьорим. Путь на цей бал не згадає ніколи. Фея 2 показує лорнет. Маю і я, мила феє, секрет. Десь є на світі Джоан чи Джанет. Мусить обличчя своє затуляти, бо голова в неї, наче в теляти. Чари знімає цей срібний лорнет, хай лиш торкнеться до нього Джанет. Джоан тихо. Як же у фей відібрати оте? Ніколь тихо. Біля печери ліщина росте. Вийдемо, люба, горішків нарвати. Джоан лукаво. Вміємо трохи і ми хитрувати.
Джоан і Ніколь, нарвавши горішків, висипають повні жмені на землю в печері, і ті котяться під ноги феї 1 і феї 2. Обидві феї, намагаючись зібрати якомога більше горішків, випускають з рук яблуко й лорнет. Джоан і Ніколь піднімають чарівні предмети й тікають з печери. Ви прочитали уривок казки «Горіхові принцеси». Дайте відповіді на запитання. Чому Джоан і Ніколь опинилися в замку короля? А навіщо феям потрібен був принц? Як принц міг зняти із себе чари? А кому міг допомогти чарівний лорнет? Чудово! Пригадайте сюжет англійської народної казки «Кет Лускунчик» та перекажіть його. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре! На сторінці 68 порівняйте твори «Кет Лускунчик» та «Горіхові принцеси», заповнивши таблицю. Жанр творів. Так, це казка і «Кет Лускунчик», і «Горіхові принцеси». Головна подія. Назвіть головних героїв казки «Кет Лускунчик». Так, це Енн і Кет. А головні герої казки «Горіхові принцеси»? Так, це Джоан та Ніколь. Пригадайте та напишіть другорядних героїв казок «Кет Лускунчик» та «Горіхові принцеси». Дуже добре. Мова твору «Кет Лускунчик». Так, мова твору є англійська, адже «Кет Лускунчик» – це англійська народна казка. А мова твору «Горіхові принцеси» – українська. Дуже добре. Укажіть вид казок «Кет Лускунчик» та «Горіхові принцеси». Казки про тварин, казки побутові, казки чарівні.
Так, це чарівні казки. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою про те, що в казках зазвичай добро перемагає зло? І чому? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент. Пригадайте та напишіть казку і автора. Увага! Хто пригадав назву казки? Так, це «Чарівник країни Оз». А хто її автор? Так, Ліман Френк Баум. Запишіть. Дуже добре, молодці!